Для кожного українця День Незалежності не лише державне свято, але й день пам'яті та вдячності всім, хто виборював і виборює незалежність держави. На жаль, сьогодні незалежність має високу ціну – це життя наших героїв. З нагоди Дня Незалежності України Прилуки вшанували пам'ять воїнів, загиблих унаслідок збройної агресії Р Ф, військових і цивільних, всіх, хто ціною власного життя захищав незалежність рідної землі. Прилуцький міський голова Ольга Попенко, посадовці міської ради та громада поклали квіти до банера з портретами героїв Небесної Сотні. Вони відстоювали право України бути європейською державою. Також вшанували пам'ять учасників АТО ООС, воїнів, які пройшли горнило Афганістану. Згадали і героїв-чорнобильців. Наша незалежність оплачена дорогою ціною, великою кількістю життів тих, хто боровся за ідею вільної України зі зброєю в руках і без неї, незліченною кількістю років втраченої свободи тих, хто сидів за неї в таборах та в'язницях. Наша незалежність і сьогодні оплачується життями наших захисників і захисниць, які зупинили навалу і наближають перемогу.